Всього у регулювальника існує три жести. Перший із них — рука піднята догори. Означає зупинитися всім транспортним засобам. Цей жест стосується всіх водіїв легкових транспортних засобів, вантажних, гужового транспорту, рейкових транспортних засобів, велосипедистів, а також пішоходів, які в даний момент збирались переходити по пішохідному переходу. Якщо ви побачили регулювальника саме в цій позиції, ви маєте розуміти, що вам їхати заборонено. Зараз взагалі їхати на груди і на спину всім учасникам дорожнього руху заборонено. Дозволено лише з праву та по ліву сторону. Якщо ви дивитесь на регулювальника саме в такому положенні, то вам дозволено проїзд прямо та праворуч. Третій жест регулювальника виглядає ось так. Руки під кутом 90 градусів. Якщо ви дивитесь на регулювальника саме в такій позиції, ви можете здійснити лише поворот праворуч. Якщо ви дивитесь на регулювальника ось в такій позиції, вам дозволені всі рухи в усіх напрямках. Тобто ви можете повернути праворуч, можете проїхати прямо та можете здійснити розворот або поворот ліворуч. Коли вимикається світло, не працюють засоби регулювання руху, людина впадає в стрес, як і водіям дуже тяжко іноді зрозуміти правила дорожнього руху, а також зрозуміти, що саме від них хоче регулювальник. Тому дуже уважно за ним слідкуйте, іноді регулювальник вам сам особисто підкаже, що вам треба робити. Тобто вкаже, якому автомобілю куди саме проїхати, або трошечки може вас підігнати.